Чому цей лайфхак повна фігня?
Ще приблизно 10 тисяч слів в українській мові мають закінчення ція, сія, в англійській той самий корінь, але закінчення tion, sion. Конституція – constitution, інформація – information.
По-перше, правила, яке каже, що всі слова на ція сія мають перекладатися за допомогою tion sion, не існує. Ви не знайдете його в жодному підручнику. Це вигадка і грубе припущення. По-друге, багато слів на ція сія перекладаються зовсім по-іншому. Це як тикання пальцем у небо. Попали і добре, не попали, осоромилися на весь білий світ. Чи втратили роботу через свою погану англійську? Бо поліція – це police, рація – це walkie-talkie, конференція – це conference, конкуренція – це competition, лекція – lecture, дистанція – distance, резиденція – residence, квітанція – receipt, трансляція – broadcasting і ще багато подібних слів. Я вже просто мовчу про назви країн. Швеція – Sweden, Франція – France, Греція – Greece. Хочете постійно тикати пальцем в небо? Беріть на озброєння цю фігню. Хочете бути впевненими у своїх знаннях? Вчіть слова.